Мої вітання! Якщо ми маємо справу з обчисленнями логарифмів, то доволі часто, коли зустрічаємо ось такі умови, чомусь учні стараються їх обминути. Типу, мало того, що тут логарифм, так ще й тангенс, а тут ще й синус, що дуже багато всякого. Однак, якщо ви маєте такі приклади, пам'ятайте, що вони дуже легкі, тільки є певний один нюанс. Перед тим, як розв'язувати логарифм, треба подивитися, а до чого тут тангенс, і зрозуміти, що тут немає жодної дії множення. А це означає, що ми маємо логарифм за основою три і число підлогарифмічний, тобто вираз. Це є наш цілий тангенс пі на три. Так само, як в цьому прикладі цілий синус сто тридцять п'ять градусів, це і є вираз підлогарифмічний. І що ми робимо? Спочатку. Спочатку я рекомендую все-таки не дивитися на той логарифм, ми з ним собі розберемося, просто переписати, ось він чудовий, гарний за основою три є, а далі попрацювати, власне, з тангенсом. І згадати, що якщо ми бачимо, що тангенс пі на три, то це ніщо інше, як результатом може бути певне якесь число, і, до речі, воно є в табличці, так, воно навіть є в допоміжних матеріалах мультитесту, але це певне вимірювання кута за допомогою тангенса. І що це за кут? Якщо ви про радіани забули, то ви можете перевести в градуси. Для цього ми замість пі можемо підставити сто вісімдесят градусів, поділити на три і отримати шістдесят. Тобто реально нам треба просто обчислити тангенс шістдесят градусів. Однак, якщо ви працюєте в радіанах, це дуже круто, якщо ви пам'ятаєте, що це за величина. Тому, насправді, продовжимо нашу думку, як же ж розв'язувати цей приклад. Давайте згадаємо, а чому дорівнює тангенс шістдесят градусів? І далі знову є шлях. Або ви йдете через табличку, якщо ви її пам'ятаєте, або ви згадуєте, як можна обчислити на тригонометричному колі, або ви для себе десь на чернетці можете пригадати, що коли ми маємо справу з тангенсом пі на три, то насправді це відношення синуса того ж самого кута до косинуса цього самого кута. І я впевнена, що всі пам'ятають, що тангенс то є синус, що ділиться на косинус. А далі тут уже простіше згадати, що синус пі на три шістдесят градусів – це корінь з двох на, корінь з трьох на два, а косинус шістдесят градусів дуже популярне число, це одна друга, і тоді ми розуміємо, що то корінь з трьох. Отже, три способи обчислити тангенс пі на три. І ми записуємо результат.
Корінь з трьох. І вже тільки тоді ми можемо повернутися до обчислення власне логарифма, а щоб дізнатися, що то за логарифм, треба пригадати властивість, як з кореня число представити у вигляді степеня. Хочу вам знову ж наголосити, що якщо ми маємо якесь число ось у такому форматі, тобто а в степені m і під коренем n степеня, то ми можемо записати у вигляді степеня. І згадуємо, що той степінь, той степінь, що біля числа, іде в чисельник, а той, що біля кореня, в знаменник. Ще раз, чисельник в чисельник, біля числа в чисельник, а той, що далеко, у знаменник. Відповідно, ми з вами пригадуємо, що у нас корінь все-таки квадратний, і тому бачимо, що тут один, тут два, і записуємо, що це степінь одна друга. І останнє, нарешті, ми можемо використати властивість логарифма, яка каже, що якщо у нас є логарифм за певною якоюсь основою, і число у нас має свій власний степінь, то нам дуже легко обчислити цей логарифм без степеня. Для цього ми степень переносимо, виносимо за знак логарифма і обчислюємо ось таким чином. Тому дуже доречно взяти оцей степінь і забрати його повністю за знак логарифма. А далі ми чітко пам'ятаємо, і ще раз котре наголошу, що якщо в нас логарифм за основою а числа а, то ми згадуємо, а в якому степені буде а, та, звісно, в одиниці. Тому, обчислюючи оцей вираз, що логарифм за основою три з числа три, ми розуміємо, що це буде все-таки одиниця, тобто в цілому це буде одна друга, але пам'ятаємо, що ми з вами готуємось на ен ем те, і всі звичайні дроби переводимо у вигляд десяткового. Це вам знадобиться. Тобто, якщо ми бачимо ось такий зразок, вже доволі легко розв'язати такий формат, і варто пригадати, що немає значення, чи у вас кут під синусом, косинусом, тангенсом, котангенсом в радіанах, чи кут в градусах. Насправді це є реальна можливість обчислити синус чи косинус. Тому ми запишемо знову ж, що ми для початку логарифм не чіпаємо з його основою, а зобов'язані зрозуміти, якому ж таку числу відповідає синус сто тридцять п'ять градусів. Хочу окремо вам його виписати. І заодно ми згадаємо, як ми можемо великий кут звести до малого кута. По-перше, ми для себе приймаємо рішення, через які крайні точки, чи дев'яносто градусів, чи сто вісімдесят градусів, там, чи двісті сімдесят, ми будемо представляти. Звісно, нам краще представити, що сто тридцять п'ять градусів – це сто вісімдесят мінус, давайте подумаємо, та, звісно, що це сорок п'ять градусів.
Наступним кроком ми згадуємо, що який цей кут, де він знаходиться і в якій четверті. Ми розуміємо, що це друга четверть, а синус другій четверті, тобто y другій четверті додатній, тому знаємо, що обчислення оцього результату буде число додатнє. І оскільки сто вісімдесят градусів не впливає на трансформацію синуса і не робить з нього косинус, тому синус залишається звичним нам синусом і уже просто сто сорок п'ять градусів. Ну і далі, якщо ви ще до сих пір до одинадцятого класу не знаєте, чому дорівнює синус сорок п'ять градусів, мені дуже сумно. Але варто пригадати, що насправді це доволі легко обчислюється, тому це корінь з двох на два. Отже, і тут ми замість синус сто тридцять п'ять градусів переводимо корінь з двох на два. І далі маємо звично нам обов'язок представити ось підлогарифмічне число у вигляді тієї основи, яка в нашому випадку за логарифмом в певному степені. Тому давайте запишемо. Отже, ми маємо логарифм за основою два, а далі розуміємо, що це не просто корінь з двох на два, це двієчка в степені одна друга, тому що це корінь. І внизу ми маємо знаменник, відповідно, якщо в нас степень внизу, ми хочемо, щоб було число зверху, то знак показника міняється на протилежний, ми пишемо мінус одиниця. Я думаю, що не складно нам взяти з вами гарненько і перемножити, оскільки двієчки як основа одинаково множаться, то показники степеня додаються. І в нас буде два в степені мінус одна друга. І повторюємо наші властивості. Пам'ятаємо, що степінь біля числа може бути винесений за визначення нашого логарифма. І у нас залишається за основою два числа два, тобто мінус нуль цілих п'ять десятих. Ось таким простим чином, насправді, ніби доволі такі цікавенькі приклади, ми доволі просто можемо розв'язати і, користуючись різноманітними знаннями, замітьте, перевід кореня в степень, обчислення синусів, тангенсів, тригонометричних, основних таких доволі часто зустрічних для нас кутів, а далі використовуємо властивості логарифма і обчислюємо. Тому готуємось до Н М Т далі.